Вітаю вас на каналі Мама в декреті. І зараз хочу поділитись з вами ну дуже смачним рецептом огірків. Це буде салат з огірків ніжинський, але з додаванням куркуми. Він такого солодкуватого смаку, він точно не залишить вам байдужими, точно вам сподобається, дуже смакує. Значить, для цього салату ми підготуємо заздалегідь огірочки. Причому огірки беру різні, це якраз зараз завершується сезон, і оці такі огірки, які ми не хочемо вже складати в банки для маринування, їх дуже зручно використовувати для цього салату. Кругленькі, великі, з насінням. Тобто це все ми нарізаємо кружельцями чи півкружельцями, і воно прекрасно пасує у цей салат. Також до цього салату ми будемо додавати цибульку, таку середнього розміру цибулю ми будемо брати. На наш рецепт зараз я вам пропишу, скільки потрібно чого, які інгредієнти сюди йдуть. Значить, ми все нарізаємо і ретельно вимішуємо. Додаємо усі спеції, всі інгредієнти, які нам потрібно, ретельно все перемішуємо і залишаємо на одну годину, відкладаємо для того, щоб промаринувались ці огірки нам. Бачите, це вже година пройшла, скільки соку пустили наші огірочки. Вони вже добре промаринувалися. І зараз ми будемо перекладати їх у каструлю для того, щоб доводити до кипіння. Прокип'ячувати ми будемо буквально п'ять хвилин, довше не потрібно. Огірки поміняють свій колір і все, і вони готові. Тоді перекладаємо у простерилізовані баночки, закатуємо, перевертаємо, укутуємо і смакуємо.